5 грудня в Україні проходить Міжнародний день волонтера.
Волонтери — це люди, які допомагають ЗСУ та людям, які потребують допомоги. Наша школа бере участь у ярмарках, благодійних фондах, робить окопні свічки, здає гроші, приносить їду заради наших ЗСУ.
Хто такі волонтери, на вашу думку?
Ну, діти, волонтери — це особливі люди, це альтруїсти, це агенти нових змін. Адже вони не потребують ні визнання, ні подяк, а просто допомагають людям.
Ви волонтер?
Ну, в деякій мірі так, адже ми з вами всі разом волонтери.
А чому?
Ну, ви ж бачите, ми допомагаємо, організовуємо в школі різні акції, допомагаємо воїнам ЗСУ. Неодноразово вже третій рік поспіль ми відсилаємо і продукти харчування, і теплі речі, і разом з вами робимо окопні свічки. Так же ж? Значить, в якійсь мірі ми також волонтери.
Хто такі волонтери?
Це людина, яка допомагає іншим людям, яка волонтерить, допомагає ЗСУ, допомагає престарілим людям, дитячим будинкам.
Ви волонтер?
Так.
Чому?
Допомагаю ЗСУ всім, чим можу.
Дякую.
Хто такі волонтери, на вашу думку?
Волонтери — це ті люди, які допомагають добровільно людям, які втратили багато чого, втратили рідних, батьків, дім, втратили віру в своє життя, а вони їм допомагають і з усією душою відносяться до цього.
А ти волонтер?
Так.
Чому?
Тому що я перекидую гроші на ЗСУ, даю їсти їм, роблю окопні свічки і завжди з душею їм пересилаю малюнки.
Дякую. На вашу думку.
Волонтери — це наша сила, наша підтримка, це ті небайдужі люди, завдяки яким зараз ми виживаємо, виживають наші Збройні Сили України, і їм велика шана та подяка.
А ви волонтер?
В дрібній мірі, але також волонтер.
Чому?
Ну, тому що я також допомагаю, коли цього потребують, коли оголошені певні акції. Чим можемо, тим допомагаємо.
Дякую. Хто такі волонтери, на вашу думку?
На мою думку, волонтери — це ті люди, які допомагають іншим людям, які потребують допомоги.
А ви волонтери?
Так.
Чому?
Ми допомагаємо Збройним силам України тим, що, наприклад, проводили ярмарку у школі. Також на виручені кошти післали допомогу ЗСУ. Допомагаємо тим, що виготовляємо окопні свічки. Далі Христина хоче сказати.
Приносимо всякі продукти на допомогу нашим ЗСУ воїнам, які захищають нас кожного дня і через яких ми маємо мирне небо.
Дякую.
Хто такі волонтери?
Це люди, які допомагають військовим та людям, які втратили свою домівку.
Ви волонтер?
Так.
Чому?
Я завжди пробую допомогти військовим.
Дякую.
Хто такі волонтери, на вашу думку?
Волонтери — це люди, які допомагають ЗСУ і старим людям.
А ти волонтер?
Так.
Чому?
Я робила окопні свічки, ми ходили в День добра до старенької жінки і приносили їду на ЗСУ.
Дякую. Хто такі волонтери, на вашу думку?
Ну, на мою думку, волонтери — це люди, які добровільно допомагають іншим.
А ви волонтер?
Так.
Чому?
Я беру участь у волонтерських заходах, на ярмарки, наприклад, здаємо гроші, передаємо продукти всякі.
Дякую.
Волонтери.
Волонтер — це людина, яка на добровільних засадах допомагає країні, армії, різним притулкам дитячим.
Ви волонтер?
Так, я частина волонтерства, частина школи нашої, яка волонтерить, яка підтримує країну, армію. Ми стараємося постійно волонтерити, і я цим пишаюся.
Дякую.
Дякую.
Хто такі волонтери, на вашу думку?
Це люди, які допомагають воїнам ЗСУ і престарілим людям.
А ти волонтер?
Так, я допомагаю ЗСУ і престарілим людям.
Дякую. Хто такі волонтери, на вашу думку?
Це люди, які допомагають престарілим людям і допомагають всім, ті, хто у біді.
А ти волонтер?
Так.
Чому?
Тому що я допомагаю робити окопні свічки, відсилаю малюнки і багато чого роблю для волонтерів.
Дякую. Хто такі волонтери, на вашу думку?
Волонтери — це люди, які допомагають людям похилого віку та допомагають Збройним силам України.
А ви волонтер?
Так.
Чому?
Ми робимо окопні свічки. Ми беремо участь у різноманітних акціях, які відправляють вилучені гроші з цих акцій на ЗСУ.
Дякую. Хто такі волонтери, на вашу думку?
Волонтери — це люди, які допомагають ЗСУ, молодшим, старшим.
А ти волонтер?
Да.
Чому?
Я допомагаю ЗСУ, приношу їду.
Дякую.
Хто такі волонтери?
Волонтери — це які допомагають людям.
Ти волонтер?
Так.
Чому?
Тому що я допомагаю нашим воїнам та другим людям.
Дякую. Хто такі волонтери?
Волонтери — це люди, які допомагають потребуючим.
Ти волонтер?
Частково так.
Чому?
Я допомагаю ЗСУ та людям, у яких є потреба для цього.
Дякую.
Хто такі волонтери?
Волонтери — це такі люди, що допомагають дітям, тваринам, пенсіонерам.
Волонтер?
Так.
Чому?
Бо я допомагаю і роблю окопні свічки, допомагаю.
Дякую.
Хто такі волонтери, на вашу думку?
На мою думку, волонтери — це ті, які допомагають людям, збирають на ЗСУ.
Ти волонтер?
Да.
Чому?
Тому що ми проводимо у школі ярмарки, допомагаємо ЗСУ, здаємо гроші.
Дякую.